Дитячий спорт-одяг, сорт перший плюс другий, ціна 2,5 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Це є мікс хлопчик та дівчинка від 0 до підлітка, від 0 до 14 років. Ось така спортивна кофточка, світшотик. Підійде, я думаю, на дівчинку-хлопчика. Ось такі рожеві штанішки Nike, 7-8 років, теплесенькі, байкові. Теж на дівчинку. Далі ось такий в нас іде світшотик, тобто спортивна кофточка з капюшончиком, худі, на вік 12-14 років. 12-14 років. Так, далі ось такі спортивні штанішки від бренду Next, 4 рочки. Підійде як для хлопчика, для дівчинки ні, ось такі, це на дівчинку. Так, наступне. Синє з білим, ось такі спортивні теж. Я думаю, що це теж можуть бути як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне ось такі рожеві Мікі Маус на дівчинку від Disney, 104 см росту. Далі ось такі 140 см, теж на дівчинку. Наступне світшотик, ось такий, теж на дівчинку 140 см росту. Далі спортивні штанішки у нас ідуть. Спортивні штанішки 3-4 роки на хлопчика байкові. Наступне ось такий світшотик, теж 7 рочків. Наступне ось така моделька в нас, теж вік іде 5-6 рочків. Ще у нас тут попадається ось така тунічка на дівчинку, сіренька. Нагадую, це і перший плюс другий сорт, ціна 2,5 євро за кілограм. Мікс хлопчик та дівчинка. Ось такий світшотик на 12 років також на хлопчика. Ще в нас є, дивіться, яке гарне, маленьке, 12-18 місяців. Ще ось така моделька, теж на дівчинку. Вік у нас іде 104-110 см росту. Ще ось такі худі з капюшончиком. Розмір не бачу, на жаль. Наступна ось така теж на замочку, рожева, гарний такий насичений колір, 3-4 рочки на дівчинку.
Ось така футболочка на довгий рукав. Думаю, що це підійде на хлопчика з дракончиками. Ще ось така червона, тепленька. Світшотик 7-8 років на дівчинку. Ось такий іде худі з капюшончиком. Теж підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Ще ось такий, дивіться, який гарненький, ззаді так гарно зроблено, дуже тепленький, 3-4 рочки. Наступний ось такий червоний яскравий, є пляма, теж світшот. Ще ось такий у нас тут попадається. Наступне ось такі спортивні штанішки, 7-8 років. Наступне ось такі, теж 104 сантиметри на ріст на хлопчика. Наступне ось така рожева, теж на замочку худі для дівчинки на 122 см росту. Ось така гарна рожевенька, теж на дівчинку. Ще знову ж таки в нас попадаються спортивні штанішки темно-синього кольору. Так, наступне ось такі велюрові штанішки, теж на дівчинку 104 см росту. Ще ось такий рожевий худі з білим на дівчинку від H&M. Ріст, на жаль, не бачу. Знову ж таки, ось така тунічка, також на дівчинку Hello Kitty. Вік у нас іде, не бачу, але приблизно 7-8 років. Ще ось така, дивіться, модний світшот на дівчинку від H&M, 10-12 років. Ще ось така для хлопчика спортивна кофточка. Наступне, знову ж таки, худі, гарний з капюшоном, теплесеньке. Ось така моделька, теж з капюшоном на замочку. Ще в нас ось такі лосіни. Тепленькі спортивні штанішки на дівчинку, 104 см росту. Ось така кофточка також на замочку на дівчинку. І ось такий майнкрафт, світшотик на хлопчика 9-10 років. Я вам показала дитячий спорт-одяг, перший плюс другий сорт. Більше як пів лота, ще зосталось трішки. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.